Доброго дня, друзі! Моє ім'я Павло. Я радий знайомству та можливості коротко розповісти про ті розмови, до яких я запрошую вас приєднатися. Я вважаю, що мені дуже пощастило, і у двадцять один рік, шукаючи відповіді на питання, хто я і для чого я існую, я опинився в Індії без зворотнього квитка. Подорожуючи як пілігрим, відвідуючи знакові та священні місця, після року поневіряння я опинився у Західній Бенгалії, в Шрі Чайтанья Сарасват Матху, де став учнем настоятеля цього матху. І наступні двадцять років я провів у вивченні Бхагавад-гіти та інших ведичних текстів. Паралельно я брав участь у видавництві, вибачаюсь, та розповсюдженні книги текстів, які Матх перекладав а, різними мовами. Також я брав участь в організації та проведенні семінарів та йога-фестивалів та інших освітніх і популяризаторських проєктів. Періодично здійснював паломництво в Гімалаї та інші священні міста Індії, або просто поневірявся Таїландом, Непалом, Китаєм. Тобто отримав безпосередній досвід у різних життєвих ситуаціях, яких було чимало. Тепер про Бхагавад-гіту, або якщо перекладати дослівно українською мовою, про божественну пісню. Моє основне завдання в першу чергу викликати, викликати у вас інтерес до знайомства, а ще краще до уважного вивчання даного тексту. Найпростішим способом викликати такий інтерес буде відсилання до авторитетів. Достатньо загуглити висловлювання і цитати видатних особистостей про Бхагавад-гіту, і ви отримуєте значний список прізвищ, серед яких буде Ейнштейн, Толстой, Оппенгеймер, Герман Гессе, Шопенгауер, Олдос Хакслі та багато інших. Зробіть цей невеличкий експеримент, це досить цікаво. Бхагавад-гіта – це унікальний за змістом фрагмент давньоіндійського епосу Махабхарата. Унікальність гіти у тих подій та філософському змісті, яка вона в собі несе. Сам епос Махабхарата – це вісімнадцять книг чи сімдесят п'ять тисяч шлок. Він описує ворожнечу і претензію на трон між двома двоюрідними браттями – родом Пандавов та родом Кауравов. Не перераховуватиму всі події, які відбувалися у цьому, в цій історії, яка дуже тривала і відбувалася на протязі деяких десятків років.
Але за епічністю цей зміст не поступається давньогрецькому епосу та толкіновському «Володару кілець». Я перейду до ключової події, описаної в Гіті. Коли дипломатія ні до чого не привела, і війна стала неминучою, і дві великі армії стоять одна напроти одної, готові битися, і один із братів, претендуючих на трон, великий воїн і неперевершений лучник Арджуна, бачить серед ворогів своїх родичів, друзів, своїх дворюдних братів і навіть рідного брата, свого вчителя бойовими мистецтвами і дуже шановного ним діда, які хитросплетінням подій опинилися в стані ворога. І він збентежений, розгублений, він перестає розуміти, як йому діяти, буквально вбити своїх близьких раді царства, піти з полю бою, покарати своє ім'я воїна та героя вічною ганьбою, або дозволити вбити себе і тим самим не діяти зовсім. І ось, перебуваючи в такому стані, він звертається до свого близького друга і візника його бойової колісниці Крішни з філософським питанням, як бути і що робити. І так сталося, цілком випадково, що його візник виявився Богом, не напівбогом, а тим самим первісним абсолютом, Шрі Бхагаваном. Їхня бесіда, що складається з вісімнадцяти розділів, це є квінтесенція ведичної філософії. Вони говорять про самсару, про карму, про йогу, про те, що таке час, у чому сенс дії та бездіяльності на різних етапах самоосмислення і самопізнання, що таке життя і смерть, як влаштовано творіння, для чого і як з допомогою яких практик обрести просвітлення, як чинити в складних неоднозначних ситуаціях, як дійти до своєї необумов... необумовленої суті, вибачаюсь, як здобути свободу і як знайти справжнє щастя. І ось поговорити і розібратися у цьому цікавому матеріалі я запрошую вас протягом п'яти розмов. Я прошу вас попередньо познайомитись з текстом, прочитати або прослухати його, він невеликий. Я вибрав текст, який, на мою думку, найбільш ясно і зрозуміло перекладений. Відповідні посилання будуть в тексті поряд з цим відео. Не обов'язково читати роз'яснення, просто познайомтеся з основним текстом. Так нам буде простіше обговорювати ключові та важливі вірші у кожному розділі і розбиратися з такими тонкощами, як, наприклад, карма, акарма і вікарма. Докладніше про курс та його зміст ви можете знайти на сторінці сайту школи Апейрон. Приєднуйся, друзі, я обіцяю вам, що буде цікаво і корисно. Я буду радий питанням до початку розмов, це допоможе краще структурувати матеріал під ваші інтереси. Дякую, щастить!